Фахівці відділу освіти повідомляють про можливість сертифікації педагогічних працівників. Це стосується вчителів молодших класів, а також вчителів математики та української мови 5-6 класів.
Сертифікація – це незалежне оцінювання професійних компетентностей педагогічного працівника. Проводить сертифікацію Державна служба якості освіти. Це уповноважений орган з проведення сертифікації. Звісно, що проводиться вона відповідно до законодавства, а саме до статті 51 Закону України про освіту, яка чітко визначає, що таке сертифікація, порядок її проведення, можливості і так далі. Проводиться сертифікація відповідно до положення про сертифікацію, яке затверджено постановою Кабінету міністрів. 4 роки поспіль вже проводиться сертифікація вчителів початкових класів, тому що саме вони працюють, впроваджуючи новий державний стандарт початкової освіти. Сама сертифікація, процедура проводиться в 3 етапи. Перший етап – це незалежне тестування знань педагогічного працівника, його компетентностей. Другий етап – це самооцінювання власної майстерності. І третій етап – це вивчення досвіду роботи педагогічного працівника, який зареєструвався на сертифікацію. До кожного наступного етапу допускається той педагогічний працівник, який пройшов попередній етап.
До процесу сертифікації залучаються освітні експерти та дирекція школи вчителя. Серед переваг у сертифікації є доплата до зарплати у розмірі 20%.
Окрім того, є, звісно, і таке моральне стимулювання. Перш за все, педагогічні працівники, які мають сертифікат, залучаються до інших заходів, які проводить Державна служба якості освіти, до роботи тими ж освітніми експертами, тобто які вже перевіряють, можна сказати, чи вивчають досвід роботи вчителів, які зареєструвались на сертифікацію. Окрім того, сертифікація зараховується як чергова або позачергова атестація педагогічного працівника. І вчитель, який успішно пройшов сертифікацію, отримав сертифікат, він має право на позачергову атестацію, на підвищення категорії, отримання звання або ж підтвердження вищої категорії.
За словами Ірини Кагукіної, сертифікуватись намагаються найбільш досвідчені та творчі працівники, адже це ще й спосіб самоствердитись у професійному плані.
На сьогодні існує в державі квота на реєстрацію і на проходження сертифікації, адже це, як я вже сказала попереду, передбачає певне матеріальне стимулювання вчителів, які пройшли сертифікацію. Саме тому кожного року Міністерство фінансів і Міністерство освіти своїм наказом визначає квоту для того чи іншого регіону, тобто за областями. Ну, якщо порівняти, наприклад, попередні роки, то ця квота для Житомирської області, наприклад, становила 93 працівники 2022 року. В нинішньому році, забігаючи наперед, скажу, що на 2023 рік, звісно, зважаючи на ситуацію в країні, квота зменшена і становить 56 працівників на Житомирської області для вчителів початкових класів.
Для кожної області квота на сертифікацію педагогів різна, повідомляє Ірина Кагукіна.
За квотою Житомирської області 56 вчителів, для України 1500 вчителів. А також цього року, 2023 року, буде можливість пройти сертифікацію вчителям математики та української мови, які працюють на першому циклі впровадження державного стандарту базової загальної середньої освіти. Тобто це ті вчителі, які працюють у п'ятих класах цього навчального року і будуть працювати в шостих класах 2023-2024 навчального року.
Реєстрація педагогічних працівників для проходження сертифікації відбувається на офіційному веб-сайті Українського центру якості освіти.
Педагогічні працівники, вчителі початкових класів реєструються із 30 січня по 5 лютого 2023 року. Це основний етап в межах квоти регіональної. І буде ще додатковий етап із 6 лютого по 13 лютого 2023 року в межах загальноукраїнської квоти. Учителі математики та вчителі української мови будуть реєструватися трохи пізніше, а саме з 1 серпня по 7 серпня – це основний етап реєстрації вчителів української мови та літератури і вчителів математики у межах визначеної квоти, це 20 вчителів для Житомирської області, 20 вчителів математики та 20 вчителів української мови та літератури. А також додатковий етап із 7 серпня по 11 серпня 2023 року в межах загальноукраїнської квоти 500 вчителів математики та 500 вчителів української мови.
Сертифікація є добровільною, а сертифікат діє 3 роки.
У Коростенській міській територіальній громаді вже 12 вчителів Які сертифіковані. Звісно, це починаючи з 2019 року. У 2022 році, незважаючи ось на такий складний стан і в країні, і на те, що багато вчителів рухалися, можна сказати так, по країні в зв'язку із безпековою ситуацією, 4 вчителі громади із цих 12 все-таки пройшли сертифікацію і отримали в грудні 2022 року сертифікат діяльності. Потрібно сказати, що серед тих, хто пройшов сертифікацію в Коростенській міській територіальній громаді, залучаються вчителі і до роботи освітніми експертами. Так, якщо у 2021 році серед вчителів початкових класів, які працювали освітніми експертами, було троє вчителів закладів освіти, то у 2022 році до них додалися ще три вчителі, які пройшли самі сертифікацію і пройшли відповідну підготовку і вже працювали в ролі освітніх експертів.
Серед педагогів, які були сертифіковані у попередні роки, є вчителі ліцеїв номер 2, 3, 4, 6, 7, 9, 10, а також Грозинського ліцею та Новаківської гімназії.